Євростандарти, нові мрії. Автівки мов із реклами йдуть.
Вітаю всіх на своєму каналі, бажаю всім миру та добра. Сьогодні хочу розповісти про зміни в розмитненні, які відбулись з 1 січня 2025 року, та чи варто нервувати. Отже, поїхали!
Швиденьке нагадування про підписку, лайк, комент. Дякую.
З 1 січня 2025 року в Україні заборонено митне оформлення та перша реєстрація нових авто, виготовлених в Україні та ввезених на митну територію України, які не відповідають екологічному стандарту Євро 6. Це означає, що до країни дозволено ввозити машини, виготовлені після 2015 року. Але чи стосується всіх видів транспортних засобів? Ні, це стосується таких типів транспортних засобів, як сідлові тягачі та напівпричепи, автобуси, вантажівки, спецтехніка, автокрани, евакуатори, бетонозмішувачі тощо, нові легкові автомобілі, що проходять першу реєстрацію. А як стосовно вживаних легкових авто, які вже експлуатувалися та були зареєстровані? Вони не підпадають під нові правила. Ми й надалі можемо приганяти та розмитнювати авто з пробігом, випущені після 1996 року, тобто екологічного стандарту Євро 2. Крім цього, нові обмеження не стосуються трьох категорій транспортних засобів, а саме електромобілів, оскільки не мають двигуна внутрішнього згорання, автомобілі, що возяться як гуманітарна допомога, та транспортні засоби для потреб Збройних сил України. Отже, як ми бачимо, для легкових авто, які були в використанні, нічого не змінилось і можна завозити автомобілі екологічного стандарту Євро 2, які були випущені після 1996 року. Але чи доцільно зараз це робити, коли вартість розмитнення та всіх інших затрат може бути у декілька разів більшою від вартості автомобіля? Як ви вважаєте, які автомобілі варто привозити під розмитнення? Можливо, розглянемо таку тему в іншому відео і визначимо, які авто доцільно завозити в Україну під розмитнення. Напишіть в коментарях. А зараз розглянемо декілька прикладів. Volkswagen Golf 4 1,4 бензин 2003 року випуску в Польщі ціною від $500, розмитнення, сертифікат, доставка, реєстрація в районі $2000, в Україні ж ціна від $3000 на такі автомобілі. Audi A6 2.0 дизель 2011 року випуску в Литві від $5000, розмитнення, сертифікат, доставка, реєстрація в районі $4000, в Україні ж такі авто коштують від 10 тисяч доларів. Рено Меган 3 1,5 дизель 2012 року випуску в Нідерландах від $3000, розмитнення, сертифікат, доставка, реєстрація в районі $3000, в Україні ж ціна на такі автомобілі від 6,5 тисяч доларів. Опель Zafira 1,7 дизель 2014 року випуску в Німеччині від $4000, розмитнення, сертифікат, доставка, реєстрація приблизно 3800, а в Україні ж ціна на такі авто стартує від 8 тисяч доларів. Рено Меган 1,5 дизель 2015 року випуску в Литві від 5000 доларів, розмитнення, сертифікат, доставка, реєстрація в районі 3,5 тисяч доларів, у нас же такі авто коштують від 8,5 тисяч доларів.
Шкода Суперб 1,6 дизель 2016 року випуску в Нідерландах від 9,5 тисяч доларів, розмитнення, сертифікат, доставка, реєстрація в районі 4,5 тисяч доларів. В Україні ж ціна на такі авто від 15 тисяч доларів. Тож виникає питання, чи є за чим ганятись, чи шукати в Україні автомобілі, та хто з того всього має вигоду? Яка ваша думка? Поділіться в коментарях. А як ви купуєте авто? Самі оглядаєте, сидите, їздите, перевіряєте на СТО, чи купуєте по фото та опису і чекаєте, поки вам авто привезуть? Напишіть в коментарях. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо було корисно, ставте лайк та діліться інформацією з друзями. Також, хто не підписаний, обов'язково це зробіть, щоб бачити цікаві відео, які пов'язані з автомобілями. Всім миру та добра і до побачення!